Тин-тин-тин-тин. О, де ми тепер?
Squeak, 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 squeak. Е...
І, до речі, чого це голосування?
Squeak, squeak.
Рох! На моїх очах я побачив, що гусь прилетів і вбив Пікачу.
Це м, я не пам'ятаю такого.
Що так я не знаю, хто це скіпає. Skip, skip, skip.
Squeak, squeak. Хм. Хм. Я вас пам'ятаю.
Ми виконуємо завдання.
М, Ви тоді були трошки дивні, я пішов. О, ви іди, підпишіться, або я вас стрельну. О, щось дивно ви виконуєте за завдання. Ну, але я знаю, мене.
О, ні, що ти зробив з Гасіком?
Перестріляв! Ні!
А!
Ні! Ні!
О, шлюк!
Squeak, squeak, squeak. У. О, дякую. О, Гасік, треба похилити.
Гасік. О, о, що сталося? О, привіт, Гасік, ти що оживився? О, привіт. Я фантом, можу зробити це.
Е, великий Пікачу. О, що тут сталося? Ем, це ти зробив? Я навіть це не бачив. Ну ти...
Тун-дин-дин-дин.
Можна я те що скажу? М, О, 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 о. Я контролюю телефон. Squeak, squeak.
Кусь добре контролює все.
Ду-ду.
Я скіпаю. О, о, привіт, корівка.
Якщо вона зараз помре, я хочу, щоб вона померла на моїх очах. Ого!
О, о, о. Це що, був собі сон?
Та який ще сон, дивіться.
О, Чого ти помер? О, тин-тин-тин-тин.
Щось на дуже мало стало.
Що?
Дивно, давайте голема викинемо. Ну, ту. Хто голосує за голема? Я.
Так, але нам треба бути ще обережними.
Я. Я.
Я.
Я. Я. Тільки що?